Всім привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите: Ротань посилить Полісся гравцем із міжнародним досвідом. Наставник збірної України пояснив причини поразки в матчі з Канадою. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Як завжди, найкращі коментарі минулого випуску. Беріть з собою щось смачне та поїхали до новин. Кривбас оголосив про припинення співпраці з українським півзахисником Максимом Луньовим. Сторони вирішили не продовжувати угоду, яка добігла кінця тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Хабі Алонсо попросив цікаву річ. Після того, як Тібо Куртуа травмувався, новий тренер Реала визначився із ціллю у воротах. сорокатрьохрічний фахівець дав керівництву мадридців термінове завдання, повідомляє Дефенса Централ. Іспанець хоче бачити голкіпера Еспаньола Хуана Гарсію уже перед стартом клубного чемпіонату світу. І якщо Куртуа не відновиться до старту турніру, то саме новачок стане номером один у воротах. Хуан Гарсія у цьому сезоні Ла Ліги провів усі тридцять вісім матчі і пропустив п'ятдесят один м'яч. Ювентус планує піти за Антоні. Бразилець навряд залишиться в МЮ після яскравих виступів у Бетісі, і туринці хочуть цим скористатися. Захисник збірної України Максим Таловєров розповів, що має пропозиції від клубів Англії та Німеччини. Є кілька пропозицій із Англії, із Німеччини, але наразі думаю тільки про збірну. На носі два матчі, які важливі як особисто для мене, так і для команди теж. Тому по всіх пропозиціях домовленість така, що почнемо обговорювати їх трохи пізніше, після збірної. Ось тому, на жаль, поки що нічим цікавим порадувати читачів не можу, сказав Максим Таловєров. Офіційно. Лучано Спалетті звільнений з поста головного тренера збірної Італії. Коуч особисто повідомив, що його останній матч буде гра проти Молдови, яка відбудеться вже завтра. Після вильоту полтавської Ворскли з української прем'єр-ліги доля її ключових гравців стала темою активних трансферних обговорень. Один із головних активів клубу, півзахисник Ібраїм Кане, може змінити команду вже найближчим часом. Ворскла готова розлучитися з двадцятичотирирічним легіонером, попри чинний контракт, повідомляє телеграм-канал Inside U P L. На Ібраїма Кане вже зараз вишукувалася черга з кількох клубів У П Л. Інтерес до африканця виявляють Полісся, Ел Ен Зе, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять та Колос. Але найнаполегливішим претендентом вважається київське «Динамо». Крім українських клубів, на хавбека претендують і закордонні команди, особливо в Польщі. Сам Кане, який раніше викликався до збірної Малі, не хоче залишатися в першій лізі та розглядає тільки пропозиції від команд елітних дивізіонів. Минулого сезону Ібраїм провів тридцять матчів У П Л, у яких відзначився трьома голами та трьома результативними передачами. Трансфермаркт оцінює його вісімсот тисяч євро, але Ворскла сподівається виручити за свого лідера близько мільйона доларів.
Найнижчу оцінку від статистичного порталу SofaScore у збірній України отримав захисник Валерій Бондар – шість балів. Другим з кінця виявився воротар Анатолій Трубін – шість цілих одна десята. Найвищий бал серед українців у Олександра Тимчика, Іллі Забарного та Олександра Зінченка – сім цілих чотири десятих, сім цілих дві десятих та сім цілих одна десята відповідно. Ребров. Гравці відчувають, що це неофіційна гра, і тому не на сто відсотків сфокусовані. Наставник збірної України пояснив причини поразки в матчі з Канадою. Звісно, ми втомлені, але Канада грає у такій самій ситуації. Багато їхніх футболістів грають у Європі, але я думаю, що зараз Канада дуже серйозно готується до чемпіонату світу. Вони є господарями турніру. Я думаю, ми старались. Не можу сказати, що ми грали дуже погано. Ми зробили дуже критичні помилки в обороні, у нашому карному, і це дуже важливо. Якщо робити такі помилки у нашому карному, це вартувало нам поразки, і ми не забили, особливо у першому таймі, коли мали два чудових моменти. Але знову ж таки, це товариські матчі, і що б ви не казали гравцям, вони відчувають, що це неофіційна гра, і тому не на сто відсотків сфокусовані. На жаль, це моя думка. Я не знаю, що футболісти думають, але перед грою ми сказали, що це дуже серйозно. Багато українців приїхали, багато українців дивляться нашу гру, і це дуже важливо дати емоції людям в Україні, сказав Ребров. Журналіст Ігор Циганик відреагував на поразку України в матчі зі збірною Канади. Це найтупіше рішення УАФ з погляду спортивної складової. Я говорив про це ще два тижні тому. Цей турнір нікому не потрібний. Якщо ми говоримо про благодійність, то все добре. Зіграли для діаспори і забуваємо про результат. А так УАФ просто обрізала футболістів. Нині на них польється хейт, а гравці мали фантастично складний сезон. Потрібно було летіти до Канади, туди діставатись півдоби, там велика різниця в часі. Навіщо це було? Можна було зіграти з умовною Польщею і розпустити футболістів. Їм зараз потрібно буде грати складні поєдинки у кваліфікації Єврокубків. У них сезон розпочинається скоро. Потрібно було поїхати до Канади та посвітитися, щоб показати, що хтось робить благодійну місію. Ну поїхали. Здорово. Якщо гравці погодилися на всю цю історію, вони повинні виходити на поле і ригати. Так у них мало сил. Мотивацію на товариські матчі важко знайти. Чи Шевченко чи Ребров поїхали б на такий турнір у своїй кар'єрі? Та ніколи. Люди цінували відпочинок перед новим сезоном. А зараз футболістів просто обрізали. П С Ж дуже хоче Забарного. Думаєте, вони не дивляться матчі збірної? І на Судакова топ-клуби дивляться. Підняли вони собі ціну. Ще раз кажу, найтупіше рішення УАФ, заявив Ігор Циганик.
Володимир Звєров про поразку збірної України канадцям. Ми маємо дуже багато футболістів, які можуть віддати перший пас, але нема кому віддати пас останній. Це величезна проблема збірної України. Найбільший жах те, що найкращим гравцем матчу визнали Забарного. Я з цим згоден. Він не припустився персональної помилки, але найкращий гравець – захисник. У матчі, коли команда пропустила чотири м'ячі, сказав Володимир Звєров. Півзахисник Жирони Віктор Циганков має попит серед клубів А П Л, щоправда, далеко не зі статусом топових. Жирона готова цього літа знову продати лідерів. Серед таких гравців опинився і Віктор Циганков, яким цікавляться одразу кілька клубів А П Л, повідомляє АС. Зазначається, що інтерес до українця приписували Манчестер Юнайтед та Астон Віллі, однак цього разу статус клубів дещо нижчий – Фулхем, Вестхем та Борнмут, у якому виступає Ілля Забарний. Наразі жодних офіційних пропозицій ще не було, але Жирона вже визначилась із ціною, яку хоче отримати за Віктора – не менше двадцяти двох мільйонів євро. Наразі для Циганкова сезон не завершений, адже він виступає у складі збірної України у червневих товариських матчах. Його агент займатиметься питанням трансферів лише після відпустки. Сам Віктор щасливий у Жироні, і його контракт чинний до літа дві тисячі двадцять сьомого року. В угоді прописана клаусула в розмірі тридцяти мільйонів євро. Жирона хоче зберегти українця в команді та запропонує новий контракт, як вже робила минулого року. Український нападник Євген Сердюк залишив болгарський Ц С К А дев'ятнадцять сорок вісім і став вільним агентом. Клуби У П Л, включно з Поліссям та Карпатами, виявляють інтерес до гравця. Команда з Болгарії на своєму офіційному сайті оголосила про прощання з низкою гравців, серед яких опинився й екс-футболіст «Динамо» та «Металіста». Контракт двадцятисемирічного Сердюка закінчується тридцятого червня. Обидві сторони вирішили не продовжувати угоду. Форвард провів два сезони в чемпіонаті Болгарії, забивши вісім голів у минулому розіграші. Ц С К А дев'ятнадцять сорок вісім хотів зберегти гравця, пропонуючи навіть зміну громадянства, але Сердюк відмовився. Український фахівець Руслан Ротань може запросити гравця в Полісся. Команда активно шукає підсилення в лінію атаки, а статус вільного агента робить Сердюка привабливою ціллю. Варіанти продовження кар'єри у форварда є і в Україні, де інтерес проявляли Карпати та ще два клуби У П Л. Я вдячний Ц С К А дев'ятнадцять сорок вісім за надану можливість і досвід, який я отримав за ці два роки. Зараз я відкритий для нових пропозицій і готовий розглянути варіанти продовження кар'єри, зокрема і в Україні, заявив Сердюк. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!